Юліана, скажи, будь ласка, полотно чи спортзал? Що ти обрала би?
Полотно.
День чи ніч для тренування ліпше?
День.
Соло чи дует?
Соло, але дует цікавіше.
Сцена чи репетиційна зала?
Сцена.
Акробатика чи гімнастика?
Гімнастика.
Улюблений елемент на полотнах.
Ой, а, перехват.
Що важливіше, сила чи гнучкість?
Баланс між двома цими характеристиками.
Баланс. Бо без сили ти нічого не зробиш, без гнучкості теж дуже складно.
Виступ перед друзями чи перед великою публікою?
М, Перед публікою і щоб там були друзі.
Чи був момент, коли хотілося все покинути?
Так.
Одним словом, акробатика або навіть повітряна гімнастика для тебе це?
Це можливості.
Це сенс життя.
Ну, ось таким чином Роздільна збагачується і збагачується на талановитих людей. І сьогодні наша розмова поведеться саме про творчість двох дівчаток. Це Юліанна ДРАКОВА та Олена Степанова, яка і займається, і змусили мене <laughs> от сьогодні з вами виходити ось таким чином. Наші найщиріші вітання, шановні роздільнянці. Ми вкотре до вас творчими людьми, особистостями нашої славної Роздільної. Перед нами дівчата, переді мною дівчата, які присвятили своє життя або певний відрізочок свого життя саме тому, щоб розвиватися і продовжувати себе у своїх учнях, тому що це вже є тренерки, а саме це рухи, це певні такі елементи, які притаманно виконувати може не кожна людина без підготовки, а вони можуть. І це дуже витончено, легко і елегантно, тому що це повітряна гімнастика. Вони є окрасою будь-якого роздільнянського концерту. За це ми їм дуже вдячні, за вашу пасіонарну роботу. Юліанна ДРАКОВА і Олена Степанова. Дівчата, вітаю!
Вітаємо.
Вітаємо.
Розкажіть, о, Боже, як синхронно! <laughs> Розкажіть, будь ласка, це про ваші починання.
Дует.
Я думаю, так поступово, там можна, хай Юліанна тоді почне. Як взагалі так з'явилась така мрія або думка, що я хочу займатися повітряною гімнастикою?
Ну, в принципі, все життя мене тягнуло до спорту, я займалася легкою атлетикою, і якось я вирішила спробувати по такої підказці Олени повітряну гімнастику, а саме полотно. І цей напрям мені дуже сильно зайшов. І коли у нас в студії почали шукати тренерів, але на інший напрям, я така: добре, я хочу спробувати себе. І так, в принципі, почався мій шлях. Як яку таку мрію, велику професію всього життя я не розглядала, але отак з часом воно потихеньку, як потік, війшло в моє життя і до сих пір не відпустило.
Тобто це вже скільки років?
Шість.
Чудово. Так, а тепер, будь ласка, пані Олено.
Так, а в мене було таке, що мене постійно тягнуло до якихось теж танців, спорту, але більш такого, типу гімнастика, щось таке. І от коли у нас була така можливість, я вирішила туди піти, і якраз залучився з підтримкою Юліани вже. Я така, давай, я сама не можу. І вона мене туди відвела, і я вже почала там займатися. І для мене я якось одразу цим надихнулася, і я така, все, полотно – це моє життя. І я дуже мріяла, що я буду колись тренером, у мене буде колись студія, я буду десь їздити на змагання. І отак, коли там знов-таки була та об'ява, я пішла разом з Юліаною, і ми почали потрошку бути тренерами, вчитися.
Вчитися, да.
Да.
Так, ну ми до цього ще підійдемо. А мене тепер мене цікавить, от, судячи з вашої розмови, то хто кого тоді потягнув? Бо ви так кажете, я там за пораду той, я за пораду той. То, а хто з вас раніше тоді?
Вона раніше, але я підтримувала.
Да.
Ага. Я зрозумів.
Я хотіла туди піти, але мені самої було страшно.
То це скільки вже років ви займаєтеся?
Я десь тринадцяти. Е, скільки це виходить?
Сім,
Сім.
А, ну, в принципі, так і відносно юні, але вже тренерки.
сім, вісім.
І тепер про цей шлях, от пам'ятаєте, можливо, ваші ці перші тренування, як воно все було? От ви приходите, розумієте, що от ви там надивилися, можливо, що там такий гарний рух, а дійшла справа там до того, що треба виконувати, і ви, опа, і щось не гнеться, або і треба щось, як ви справлялися з таким?
Ну, почнемо з того, що коли ми прийшли в цей спорт, він тільки починав розвиватися. І якість тренерської освіти, подачі ще була не на, на тому рівні, як зараз. Тому наші перші кроки, вони були більш незграбні, ніж зараз наші спортсмени працюють. Це було складніше. Тобто трішечки як подача інформації, якийсь підхід, він був не такий професійний, як це потребується в повітряній гімнастиці. Все-таки нам було складнувато. Ми там якісь базові елементи розбирали місяцями, дуже довго, да.
Дуже довго, так.
Бо ти все-таки це було складнувато. Не, не міг ти так зайти в TikTok і знайти собі якийсь класний відосик.
Угу. Були трошки замкнуті оцим маленьким простором, скажімо так. А з часом стали виходити вже в якісь більш, більші міста, скажімо так, бачити, що воно і як, і впровадити сюди теж, розвивати це більш якісніше робити.
А скільки минуло, не знаю, там, років, можливо, може місяців від того, як ви від учениць стали вже тренерками?
М-м, що це у нас було? Ну,
Як давно ви викладаєте? Отак я поставлю питання.
ага. П'ять, п'ять років я викладаю.
П'ять років, ну однаково, в принципі, це почало.
Да.
А, ну, в принципі, або тоді дуже здібні дівчата, що за рік оп, опанували, вже викладають. Молодці. І скажіть, будь ласка, а от перші ці уроки, як ви готувалися, не було остраху, а як це все ж маленькі діти прийдуть, а там, якщо щось не сподобається, якщо буде боляче, як оце було таке?
Так, так, звичайно. У мене перше тренування — це я приходжу з листочками, де в мене розписано кожен рух, скільки секунд, скільки разів, бо я так хвилювалась, що я просто стояла отак і не знала, що робити. Така в лісточок подивилася і полізла казати, що далі.
Бо я дуже переживала. Так само безпека, це перед кожним тренуванням полізти, перевірити карабіни, щоб там все трималося, то вдруг збіжить.
Безпека, так, звичайно, бо як-не-як це навіть не так, що ми ж не танцюємо, да, на
Ну да, да.
Так, так.
підлозі, а тут ми несемо, ви ж, як вчителі, в першу чергу несете відповідальність, звичайно, за дітей. А якісь були такі цікаві моменти з учнями, от такі, що вам запам'яталося, може, там найсмішніші, можливо, з вашого життя почнемо в плані ваших творчих злетів, а вже потім як на педагогічній ниві.
Угу.
Ви коли тренувалися, якісь такі комічні моменти були, можливо, перед сценою і так далі.
Ну, ми зазвичай, коли ми тренувалися, ми були суто в одній студії, і це було реально суто любительські тренування. Тобто особливо якось виходити на загал у нас такого не було. І ми тренувалися суто всерединці, суто для себе. І прямо сюди.
Це так давно було, що дуже складно щось згадати.
Що згадати? Ні, я пам'ятаю, як перше я впала дуже-дуже жорстко, скажімо так, бо я завжди любила тренуватися без мата раніше. І ми знімали відео. І я робила зрив, в якому я була впевнена на всі сто, і що, ну, по-іншому бути не може. Але я тоді впала головою, і перше, про що я подумала, е, я злякалася, що мені керівник студії скаже, що, що Олена, як ти могла впасти без мату? Типу, я не подумала, що мені боляче, я подумала, що мені можуть щось сказати.
А зараз будуть сварити, так?
Да.
Так, Оленка у нас дуже любила падати носом вниз, і це навіть стало таким мемом. І перше, про що вона думала, коли падала, це мої окуляри.
От.
Це, знаєте, тут я там хай не пробачать вже ці глядачі, але це коли ми падаємо, боронь Боже, там з пляшкою в руках, треба в першу чергу тримати пляшку,
Це як вже чорний юмор Да.
Да.
бо доведеться потім за другу бігти, так?
Так, так.
В магазин. Е, так, і що, розказуйте, да, будь ласка.
Таке саме. Таке саме смішне, що було на моєму досвіді, це перше, коли в мене дитина вийшла виступати в капцях домашніх. Бо ми приїжджаємо на змагання, дітки вдягають капці, бо ми постійно змінюємось, то ми на татамі розігріваємось, то ми побігли попісяти, там зробити свої вправи, да? І вона виходить виступати, до мату йде в капцях.
Ну, забула.
Таких, як, як, як вівця такі рожевенькі.
Да.
Ти таке побачила це якимось чином, схопила, побігла. Це було дуже кумедно.
Ну, у вас спочатку тільки босоніж, правильно ви маєте
Да.
Так, так, звичайно.
танцювати?
Аби було кра- краще зчеплення, аби ти не поїхав, не підсковзнувся.
Угу.
Ну, а я тепер думаю, що ми можемо поговорити про такі якісь елементи, взагалі, про нюанси такої гімнастики.
Угу.
Що ви можете розказати глядачам? От уявіть собі, що людина, яка не є пересічною, тобто так, щоб пояснити, тлумачити, що це
Мгм.
Угу.
таке. Бо ну, ну, полотно доведено, що це якась там простиня висить, а насправді довести, що це мистецтво.
Мгм.
От як би ви довели? В чому особливість саме такої гімнастики повітряної?
Мгм.
Особливість повітряної гімнастики в тому, що це складно-координаційний спорт. Ти постійно змінюєш своє положення. То ти лежиш, то ти стоїш, то ти летиш взагалі головою вниз. І це мистецтво в моменті, коли тобі страшно, коли ти не розумієш, де ти взагалі, спіймати себе, вімкнути емоцію, передати глядачу якусь історію, що ти не тут от полотно, тряпочка навколо себе мотати, да? А ти, ти працюєш. От ми дітей завжди дуже сильно настромляємо на те, що нам треба передати, розказати історію, аби глядач дивився захоплено. Не тільки тому, що йому страшно, що вона падає. Та, у нас же є така тема, що люди не розуміються. У нас, ну, багато дуже людей не знають, що це взагалі таке повітряна гімнастика. І щоб вони не «Боже, вона зараз впаде», а щоб вони «А, яка вона гарна».
А скільки вам довелося часу для того, щоб це усвідомити, саме як для професійного зростання, що треба передати емоцію, а не тільки виконувати механізм?
Ну, роки два назад я прийшла до цього. От що це таке?
Мгм. Ну, от коли відкрив свій простір, скажімо, коли відкрили свій простір, і ти починаєш розуміти, як воно, що, що ти від цього хочеш, як щоб воно виглядало для людей.
Так.
До речі, дівчата, тут ще питання, а яким чином ви з учениць переходите в тренерок? Це у вас якісь курси є, це десь навчання ви проходите, чи як, у вас сертифікати? Розкажіть, будь ласка, про це.
У нас зараз дуже багато є тренерських курсів саме в нашому ком'юніті, я би сказала так, е, які, е, там і ось наші підростаючі учні, вони можуть їх проходити і потрошку вливатися саме в цей потік, теж ставати тренерами. Е, дуже круто, е, у нас багато є тренерів, які проходять чисто суто ці курси і стають тренерами. І, ем, вони, е, виходять із учнів інших тренерів, тобто вони вже мають тренерський досвід від свого тренера, трошечки розуміються, і от пройшли курси. Але дуже добре, що коли тренер, він і проходить якусь, е, саме державну освіту проходить, щоб розуміти повністю всі ці, е, нюанси викладання, і педагогічні, психологічні, бо у нас тренерські курси, які є від, е, в нашому ком'юніті, я це так називаю, вони більше, да, там і
На техніку, та, напевно?
Угу.
техніка, там трошки, да, розкривається психологія, якась педагогіка, але зовсім трошки, там немає прям якихось прям нюансів, скажімо так, вони не розкриваються особливо. І тому буває часто, що трохи складнувато тренерам, які виходять чисто із цих курсів, е, на початку, тому що вони саме через якісь свої, е, там, кроки набувають цей досвід, там, десь буває невдалі, скажімо так.
Ну от, а ви як себе почуваєте? І вам потрібна державна освіта?
Так, звичайно.
У мене є. <laughs>
<laughs>
Педагогічна?
Да. Да.
Тренерська, саме тренерська.
Саме тренерська.
Ми зараз набуваємо.
Молодці.
Так, працюємо.
От це якраз те, от справді гідні тренери, тому що підкреслили всі свої слова своїми ж діями. Тут тільки вам, дівчата, такий доземний уклін. Дівчата, скажіть, будь ласка, щодо подальших якихось розвитків, розвитку ваших діяльності, можливо, розширити ще свою мережу або вийти на якийсь ще ліпший рівень роздобутки, можете, до речі, також зараз зазначити.
Ну, в принципі, якщо брати особисті саме, то зараз у мене, наприклад, стоїть ціль більше розвиватися як спортсмен, бо в мене не було на це часу, бо я розвивала своїх спортсменів. І я більше зараз розвиваюся саме як суддя в повітряній гімнастиці, це ще одна окрема галузь від тренерської діяльності. Це дуже цікаво, насправді.
До речі, тут, тут момент, а що, що означає суддя? Тобто це якісь як змагання, коли відбуваються?
О, так, так, у нас коли відбуваються змагання, обов'язково мають бути суддя, бажано чотири-п'ять, які зможуть відсудити учня по всім критеріям.
Угу.
А, в плані як журі.
Угу.
Так, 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 те саме по суті. Але у нас це суддями називається.
Угу. Я зрозумів, так. Що?
А, та, у мене теж е, я трошки хочу розвитися в плані судді, е, виходити на такий рівень. Я би сказала, що суддя — це трошки вже е, вища ступенечка в моєму погляді, скажімо так, від тренера. Ем, тому я хотіла би там трошечки розвиватися. Також мені хотілося б ще більше розвиватися як спортсмен. Я зараз є спортсменом, я в категорії напівпрофесіонали і збираюсь виходити в трошки вищу категорію, вже в професіонали. Е, і, е, ну, якось так. Поки я бачу себе, е, більше я є поки спортсменом, але мені хотілося б, да, в суддівському напряму себе спробувати, але я ще не зовсім впевнена, чи моє це буде, скажімо.
Ну, але так, радше спробувати, щоб дізнатися, так.
Якщо брати саме студію, її розвиток, то ми зараз дуже хотіли би знайти приміщення з більш високими потолками, це шість-сім метрів, саме на постійну основу. Ми навіть розглядаємо формати там якихось заводів, щоб просто взяти якийсь, як це сказати, ангарчик під своє керування і там розвивати, бо нам дуже не вистачає висоти, часу, і це дуже заважає нашому розвитку, бо вже хотілося б представляти себе на всеукраїнських змаганнях, такі як ПОСА, це вже відбірні на світові змагання, але саме висота грає тут ключову роль.
Угу.
Я так розумію, ви зараз через такі от обмеження тільки можете ще на рівні Одеси, да, виступати?
Да. А, ну, на всеукраїнських, але на більш низькорангових, так
Ну, да.
Угу.
скажемо, да, трішечки.
Ну, я думаю, що в принципі, оскільки ви такі є амбітні дві паняночки, то сто відсотків всі ваші плани здійсняться, і я думаю, глядачі допоможуть як мінімум моральними, моральною підтримкою, може хтось і матеріальною, а може хтось і скаже, о, дівчата, у мене є приміщення, будь ласка, заходьте і займайтеся.
Насправді спонсорство — це дуже важливо в нашому спорті, бо, наприклад, ми більш, як я б сказала, що це навіть чуть ли не благодійна робота, бо ми намагаємось не завищувати взагалі ціни, чисто там якісь розходи, зарплати тренерам, да, і все.
Угу. Якусь собі вартість, скажімо, да.
Так, так, так. У нас постійні реінвестиції йдуть в наші там якісь нові спорядження, мати, бо це, ну, це безпека наших дітей.
Да, загалом спорт цей сам по собі дуже дорогий.
Так, так. І якісь моменти, ну, прям таки хочеться щось купити, але ти розумієш, що ти не можеш, да, да.
Угу. Не можеться.
Обмежений, да, бюджет. Дівчата, і тепер наостанок від вас побажання, настанова, слова мудрості, які ви хочете передати своїм учням, там, віддати належне Україні, нашим роздільнянцям. Будь ласка.
Я бажаю, щоб кожен з нас мав можливість не, не якось не стіснятися і прийти, спробувати себе в цьому напрямку. Бо це реально розкриває крила, ти відчуваєш якийсь новий досвід. Бо це не зал, це не тягати штанги, це не стояти в планках постійних, це не фітнес, да? Це зовсім інший напрям, коли ти напружуєш все тіло, включаєш координацію, включаєш свій мозок, приходиться робити і можеш відпочити від буденного. Відпочити від того, що відбувається за вікнами, і трошечки дати часу собі побути з собою наєдині, дати своєму тілу запрацювати. Що хочеться дуже, щоб наші дітки розвивалися і займалися з якісними тренерами, на якісному обладнанні і до... отримували перемоги.
Я хотіла би побажати, напевно, кожному натхнення, задоволення від себе, і це натхнення можна знайти в будь-якому напрямку в спорті. А особливо чекаю, да, більшість з вас <laughs> на наших заняттях, на своїх заняттях.
Як працює, да?
Да.
Молодець!
Да, побільше розвитку і бажання в цьому розвиватися, адже дуже все залежить також як від тренера, так і від бажання учнів, бо коли тренер вкладається, а учні не дуже цього хочуть, то і буває, що машина трохи не їде.
Да, трошки тренер вигорає.
Да.
Так, ну тому зичимо в першу чергу вам, щоб машина їхала, гідних вам учнів, працьовитих, сумлінних, талановитих і нових, нових перемог не тільки одеських, роздільнянських, а й, звичайно, всеукраїнських, ну і дай Боже, щоб це все таки було всесвітні перемоги, хоча там ваші, щоб про вас говорили і писали. Дякуємо вам, Юліанна Дракова та Олена Степанова, тренерки з повітряної гімнастики. Слава Україні!
Героям слава!